Замовляйте спецвипуск «Світ попереду дві тисячі двадцять п'ять» за посиланням під відео.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Далі будемо говорити про, звісно, ситуацію на фронтах, про війну, про нове авіаційне підкріплення для Збройних сил України, про ситуацію на Росії, про удари, про те, що відбудеться на Рамштайні. І з радістю долучаю нашого наступного гостя Валерій Рябих, військовий експерт, редактор видання Defense Express долучається. Пане Валерію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава! Вітаю пана Інна, вітаю нашу шановну аудиторію.
Ну, давайте тоді почнемо із того, що відбувається на фронтах. Там щось на Курщині активізувалися Збройні сили України, принаймні так кажуть в Росії, у них там паніка, вони істерять, що сили оборони поновили активні наступальні операції. Що вам відомо, що, як, як ви аналізуєте те, що відбувається там?
Ну, можемо аналізувати лише відкриті джерела, і тут слід зазначити, що офіційне джерело Генеральний штаб Збройних сил України нам поки нічого не говорить про те, що там відбувається. І, зокрема, сьогодні в повідомленні Генерального штабу звучать такі зазвичай вже звиклі фрази, як те, що в операційній зоні на Курщині підрозділ Сил оборони України за минулу добу відбили п'ять атак росіян, ну там стільки-то бомбардувань і таке інше. Однак, аналізуючи російський сегмент соціальних мереж, можна підозрювати, що щось відбувається, і відбувається ну таке, що не подобається росіянам. А в цілому, ну, навіть можна знайти відображення на карті Deep State, те, що зараз розширилася сіра зона на південний, південний схід від російського районного центру Суджа, який зараз контролюють Сили оборони України. І це може говорити про те, що українські військові можуть теоретично робити якісь дії тактичного характеру. Причому, якщо так, ну, знову ж таки вірити російським джерелам, ну, в дії може бути якась батальйонна тактична група, яка, ну, може виконувати тактичні завдання з розвитку можливостей по контролю території на південний схід від Суджі. І за це також говорить Ну, наприклад, те, що може використовуватися рельєф місцевості, і в першу чергу це пов'язано якраз з тим, що тут українські війська можуть використати вигідні для себе умови. По-перше, це те, що зараз в зв'язку з тим, що в цій місцині посилилися морози, що земля підмерзла, вже деякі ділянки не стали непрохідними, зокрема і по поймі річці, річки Псел, яка з одного боку в разі дій Сил оборони України на цьому напрямку може прикривати їх саме з правого флангу, бо якраз це можуть бути дії по, по правому берегу цієї ріки. І е, також тактично це може виправдовуватися бажанням розширити цю зону, підставити під загрозу війська противника, які зараз, от як повідомлялось до цього, діють там на лінії Пльохово-Гуєво, намагаючись відтісняти на цьому напрямку Сили оборони України. І в разі от подібних дій вже по правому флангу російських військ і виходу, грубо кажучи, в тил їм українським силам оборони може вдатися підставити під загрозу і ведення цієї операції російських військ. Однак все ж таки подивимось і будемо орієнтуватися на офіційні повідомлення, але те, що там щось відбувається, ну, це завжди ми можемо стежити в першу чергу, звісно, що за тією істерикою, яка розвивається в російських соціальних мережах, яка, як от показує практика, не буває е, безпричинною.
Угу. Без причини, так. Осінт аналітики підрахували і кажуть, що кількість атак загалом на фронті з боку Росії, вона скоротилася до вісімдесяти п'яти за добу, за день. Це, звісно, дуже багато все одно, але це найменший показник із червня минулого року. З чим ви пов'язуєте таку ситуацію? Це певне якесь виснаження, чи рашисти навпаки накопичують ресурси, щоб навесні десь якесь загострення створити?
Ну, тут може бути декілька факторів, і е, в цілому можна відмічати те, що ресурсів у росіян не стає більше. І, і до речі, дослідники тут відмічають Це, ну, по різних напрямках. Ну, по-перше, слід згадати, що основним ресурсом для росіян зараз от в тих умовах, які вони собі обрали, є це жива сила. І навіть от у цій царині, яка, в принципі, для них була безпроблемною, зараз відмічаються певні складнощі, і вони пов'язані з тим, що, ну, неможливо на тому рівні, як вони раніше це собі могли дозволити, на початку цієї стратегічної наступальної операції, яку вони собі визначили, ведуть вже там майже півтора роки, і тоді вони могли покривати втрати своєї живої сили постійним притоком особового складу, який там вербувався і заманювався різними способами до лав цього війська, яке здійснює вторгнення в Україну, саме там і посилами великих коштів, і все іншого. І відбувалося так, що вони могли собі дозволяти в місяць рекрутувати від тридцяти десь до сорока тисяч, що покривало їх витрати. Водночас зараз через півтора року цього такого не дуже здорового наступу, який вони ведуть, ситуація змінилася. Змінилася вона як в, в плані підсилення можливостей Сил оборони України утилізувати війська противника. Ми бачимо, ну, таке кардинальне зростання втрат серед окупантів, що відображається в статистиці, яка оприлюднюється Генеральним штабом Збройних сил України. І маємо такі рекордні показники за грудень, січень цього року, коли там було знищено близько п'ятдесяти тисяч окупантів. Зокрема, за інформацією Генерального штабу, в січні місяці російські окупанти втратили вбитими та виведеними з ладу сорок вісім тисяч двісті сорок особового складу. Ну, в той час, як у грудні ця цифра була також на рівні сорок вісім тисяч шістсот сімдесят. І тут слід зазначити, що, ну, при всьому тому от ця цифра, вона, ну, є шаленою, і це за один місяць такі втрати, нехай не всі летальні, але, ну, нагадаю, що, наприклад, Збройні сили Болгарії складають тридцять одну тисячу, Нідерландів там тридцять п'ять тисяч, Казахстана близько сорока тисяч, ну і таке інше. То, в принципі, це, щоб зрозуміти, про які цифри йде мова. Але на цьому тлі вони також зменшили свої можливості по рекрутингу саме бажаючих йти вбивати українців, тому що, як видається вже і для російської аудиторії, що це не така собі і безпечна справа, і тут вже є певні сумніви. Тому десь уже оці шалені втрати вони не можуть покривати, рекрутуючи на тому ж рівні, який раніше був. Також відмічається і просідання можливостей противника у забезпеченні своїх військ різними видами техніки, в першу чергу танками і броньованими машинами, і це пов'язано все ж таки з тим, що і пророкували раніше, з виснаженням тих пострадянських запасів, які вони мали раніше.
Пане Валерію, наш головком, пан Сирський генерал, він каже, що, здається, шістдесят шість відсотків всіх цілей вразили сили безпілотних систем. Тобто наші дрони, ну, надзвичайно багато роблять, дуже багато допомагають фронту. Тепер на підкріплення прийшли, вчора ми бачили ці заяви, і «Міражі», і додаткова партія еф шістнадцять, яка, ну, інтегрується, можна сказати, швидко в наші сили. Чим це допоможе? Тобто Україна зможе вражати більше захищені цілі, якісь командні центри з допомогою цих винищувачів?
Сучасна війна, вона в першу чергу це авіаційна війна. Тут Україна дуже відставала від потреб часу. Звісно, що завдяки і зусиллям власної і оборонної промисловості, і власних наших військових, то підтримувався пострадянський потенціал, адаптувався до використання західного озброєння, але звісно, що ну, найбільше таки питому вагу підсилення наших повітряних сил це принесе озброєння на західні зразки. Те, що ми зараз вже маємо на озброєнні щонайменше два західних багатоцільових літаки, це говорить про суттєвий прогрес. А ще слід згадати, що цей процес є незупинний і продовжуватиметься і надалі нарощування нашої авіаційної складової. Що це може дати? Це може підсилити нас по всіх напрямках. Ми бачили, що з приходом тих же еф шістнадцять ми отримали нові можливості в забезпеченні нашої протиповітряної оборони. Це те перше завдання, на які були спрямовані ці Західні літаки еф шістнадцять. Далі, вже от наприкінці минулого року, на початку цього, ми бачили повідомлення, що еф шістнадцять виступають у якості винищувача прикриття для саме супроводження наших авіаційних засобів, які наносять удари на лінії фронту. От, в першу чергу це було видно на Курському напрямку. Далі розвиток може передбачати те, що літаки еф шістнадцять будуть застосовуватися для того, щоб відігнати авіацію противника від лінії фронту і в подальшому працювати разом з наземними силами протиповітряної оборони над завоюванням повітряного простору. Але це така завдання перспектива, і вона пов'язана з нарощуванням кількості і якості цих систем, які ми отримуємо. Ну і звісно, що в подальшому також еф шістнадцять і якраз з тими ж міражами, які ми отримали, виконуватимуть більше завдань по завданню ударів за допомогою авіаційних засобів ураження, в першу чергу далекого радіусу дії. І, і от саме для цього ми і отримали еф шістнадцять в певній кількості, перепрошую, Mirage дві тисячі з індексом п'ять еф, які були, крім того, модернізовано спеціально для того, щоб застосовувати і от засоби ураження, такі як ті ж плануючі бомби АА «Хаммер» і ракети «Скальп» і Джі. І вони застосовуватися поряд з тими ж літаками Су двадцять чотири, які були адаптовані для виконання завдань, завдання ударів ракетами «Скальп» і Джі та «Storm Shadow». І це також от буде в подальшому розвивати наші можливості. І слід зазначити, що от процес нарощування саме складової наших повітряних сил, він, на жаль, не такий швидкий, як нам би хотілося, тому що це пов'язано з комплексом факторів. Але він невпинний і насамкінець він завершиться, скажімо, повною заміною пострадянських літаків і суттєвим нарощуванням кількості західних літаків. Я тут також можу прогнозувати, що буде розширено і номенклатуру цих літаків. І от з огляду на, наприклад, ту інформацію, що вчора повідомив головнокомандувач Збройних сил після зустрічі зі своїм колегою з Швеції, що також в Україні можуть з'явитися і ті ж літаки «Gripen», які займуть свою нішу на певний період. А в подальшому я сподіваюся, що таке плідне співробітництво України та Швеції допоможе нам в тому числі долучатися до виробництва цих літаків саме для забезпечення Сил оборони України.
Ми вже і сьогодні кілька разів чули сигнал повітряної тривоги, і щодня живемо в цих умовах. Так, вчора загроза балістики була, і вже не кажучи про дронові атаки. І вчора на Київ летіли шахеди, і містяни помітили такий шахед з підсвіткою. Це таке свідоме покращення для керування цими дронами від росіян, чи що це за тюнінг?
Ну, чесно кажучи, у мене немає якоїсь відповіді на це, але, в принципі, ну, може бути якесь пояснення. Ну, на жаль, я тут не, не є фахівцем в цьому, що це могло бути і якось трактувати, але противник постійно удосконалює ті засоби, які він використовує для того, щоб тероризувати українців. І тут, ну, слід зазначити, що постійно на ці удосконалення наші сили оборони мають відповідати, і що вони і роблять доволі успішно. Тому у подальшому також, ну, можемо передбачати, що щось от таке буде постійно відбуватися. Але от якщо порівнювати, наприклад, ті ж дії росіян з приводу застосування їх ударних засобів та, наприклад, то, що роблять Сили оборони України, то можна сказати, що ну, відрізняються і тактика застосування, і цілі застосування. Тому що, ну, останнім часом, після того, як Сили оборони України ну, знайшли такі собі, таку собі відмичку від тих же шахедів по їх ефективному застосуванню у військових цілі, а саме для знищення якихось або ураження військових об'єктів, росіяни їх щоночно використовують саме для тероризування мирного населення. І це пов'язано в першу чергу з обмеженістю можливостей росіян в подальшому удосконаленні цих засобів. В той час, як у Сили оборони України У взаємодії з нашою оборонною промисловістю використовують широкий діапазон засобів ураження на велику глибину, і це дозволяє впевнено виконувати саме завдання військового характеру по ураженню військових об'єктів противника на велику глибину. І от противника є менше можливості протидіяти цьому, тому що ну, навіть широкий перелік цих засобів не дає їм можливості швидко адаптуватися саме до того, що роблять Сили оборони України.
Пане Валерію, не встигаємо детально обговорити, але в нас тридцять секунд про Рамштайн, який відбудеться дванадцятого лютого. Засідання, як ми знаємо, вперше буде без Сполучених Штатів, тобто без головування США, буде головувати Велика Британія офіційно. Новий очільник Пентагону буде на засіданні, але от в такому форматі має бути. Що це означає? Пропало все чи ні?
Да, нічого не пропало, просто змінюється, скажімо, система підтримки України. І те, що зараз переймає на себе саме роль лідера Великобританія, говорить про те, що Європа саме просинається у питанні забезпечення власної безпеки. І це вигідно всім, і в першу чергу Україні, тому що от така Європа з відкритими очима допоможе і Україні, і Україна допоможе їй виконати основне завдання – поставити необхідні бар'єри на шляху російських агресорів.
Дякую, пане Валерію. Валерій Рябих, військовий експерт і редактор видання Defense Express, був у нашому ефірі. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Дякую всім нашим слухачам і глядачам, які залишаються. Мої колеги продовжать ефір на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.